Всім привіт! Ось так виглядає модрина європейська. Зараз середина жовтня. В Фінляндії вже досить прохолодно. А ось модрина досі стоїть зелена. Ось такий куточок відпочинку на території центральної лікарні міста Гельсінкі. Вже літні квіти давним-давно викопані, а модрина стоїть зелена. Я думаю, що в Україні вже модрини всі пожовтіли як мінімум, а є такі, що і посипались. Тут трохи не так.